Всім привіт! З вами Поліна Різник. Це свіжий випуск новин про велику червоно-білу родину. Кривбас Ньюз. Let's start! Гравців і гравчинь Кривбасу викликають до збірних. Ю-19 заповнить паузу в чемпіонаті спарингом. На старті новий сезон Дюфлу. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив, а також конкурс очікують на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю-19, на жаль, поступився одноліткам Шахтаря в останньому турі юнацького чемпіонату. Не дивлячись на безліч моментів біля воріт гірників, забивали в цей день тільки гості. Маємо невдачу та роботу над помилками для команди.
На протязі всього матчу була напруга з однієї сторони, з іншої, тому я сьогодні хлопцям дуже вдячний. Потрібно забивати свої моменти, які в нас були, і, можливо, рахунок був трішки інший. Тому, Шахтар показав, над чим ще працювати, і хлопці теж побачили, як готуватися, як налаштовуватись на такі матчі. Тому це для нас, можна сказати, опит.
За тиждень у наших юнаків нова гра проти лівого берега ю-19. А поки вони заповнять паузу в чемпіонаті через матчі збірних проти чемпіона України серед аматорів колективу «Агротех». Кривбас Ю-12 виборов золоті нагороди на турнірі пам'яті відомого криворізького тренера Валентина Новікова. Команда Віктора Бакума здобула 3 перемоги в 4 іграх та заслужено здобула перше місце. Наші таланти Михайло Авраменко і Константин Гарбуз – найкращі гравці змагань. Кривбас ю-14, як і попередні команди академії, успішно виступив у Вінниці. Наші вихованці здобули бронзові медалі турніру «Utmost Cup». Криворіжці зупинились за крок до фіналу, поступившись руху ю-14. Зазначимо, що в матчі за третє місце команда Сергія Гвоздевича перемогла донецький «Шахтар» 2-1. Футболісти Кривбасу Лев Перець і Арсеній Вовкотруб отримали нагороди найкращих гравців турніру. Так тримати.
Наша команда Кривбас ю-14 брала участь в турнірі «Utmost Cup» у Вінниці. Дуже гарно організований турнір, багато якісних команд. В нашій групі було 4 команди: Кривбас, Верес, Рівне, Молодь Хмельницький та ДЮСШ 15 місто Київ. Ми в ньому зайняли перше місце. В одній четвертій обіграли команду Чорноморець з міста Одеса 1-0. На жаль, в полуфіналі програли Академії Руху 4-0. І в матчі за третє місце обіграли команду Шахтар з рахунком 2-1.
На старті новий сезон Дюфлу. Одразу 8 червоно-білих команд готуються до своїх перших матчів. Це по 4 колективи від ю-14 до ю-17 ФА «Кривбас» і нашої дніпровської філії УФК «Кривбас». Трансляції домашніх поєдинків команди ФА «Кривбас» вже у цю суботу на ютуб-каналі Академії. Посилання в описі до цього відео.
Жіночий Кривбас після гри з Металістом 19-25 та декількох вихідних також поновив тренування. 4 вересня наша команда зібралась у неповному складі та буде працювати в одноразовому режимі. Чому в неповному? Про це більше знає моя колежанка Юлія Полякова.
Привіт, Поліно! Так, дійсно, ЖФК «Кривбас» розпочав підготовку до виїзної гри з «Шахтарем», яка відбудеться за 2 тижні у неповному складі. Адже одразу 9 наших гравчинь отримали виклик до дівочої та молодіжної збірних України. Вікторія Калінчук, Анастасія Жигадло і Анастасія Стахнюк проведуть збір зі збірною ю-19. І для всіх дівчат це дебютний виклик до молодіжки. До розташування ю-17 відправились наші Ульяна Соловйова, Анастасія Білкіна, Мілена Іванченко, Анна Авраменко, Ірина Олініченко, а також Дар'я Колодій, для якої це перший виклик до збірної. Цікаво, а кого ще з дівчат Кривбасу бачить в майбутньому у синьо-жовтій команді керманич нашої команди Костянтин Фролов?
Якщо говорити о національній збірній, то ще зарано, так як наші дівчата дуже молоді, перспективні. А що касається збірних юнацьких, ю-19 і ю-17, у нас ще є декілька дівчат, які в перспективі можуть їх поповнити. Прізвище не хотілося б називати, щоб дівчата не розслабились і не знизили к собі требування.
На початку матчу з «Металістом» 19-25 наші дівчата тримали в руках футболку Софії Вершняк, яка отримала важку травму на тренуванні – розрив хрестоподібних зв'язок. Бажаємо Софії сил та терпіння, щоб якнайшвидше повернутися на поле. Нагадаємо, що ще взимку таку ж травму отримала нападниця ЖФК «Кривбас» Діана Білякова. Уся червоно-біла родина переживає за здоров'я гравчинь.
Білякова відновлюється по програмі, які для неї реабілітолог розробив. Вона працює в тренажерному залі, виконує гімнастичні вправи. Відновлення йде у неї дуже добре. І ми сподіваємось, якщо вона вже вийде на футбольне поле, почне бігати, вона вже прибуде в розположення команди, буде з нами вже.
Ну що ж, наразі наші дівчата тренуються без збірниць. Але це приємні незручності. Ми не проти, щоб їх стало ще більше. Бо, як ми бачимо, у Кривбасі багато талановитої молоді, яка вже найближчим часом може отримати свої виклики до збірної. Віримо у вас, дівчата!
А ми продовжимо і переходимо до новин чоловічого футболу. Кривбас не зміг дограти домашній матч п'ятого туру УПЛ з Шахтарем. Зустріч було перервано через країну 404 на 50-й хвилині за рахунку 0-1 на користь гірників. Зараз розглядаються варіанти з резервними датами. Після зустрічі Кривбас отримав 4 вихідних та, перепочивши після напруженого місячного циклу, в ході якого команда зіграла 9 офіційних поєдинків в 4 різних країнах, подолала більше 14 тисяч кілометрів Відновила тренування. Більш детально про це в сюжеті Романа Васильковського.
Полін, привіт! Кривбас знову в роботі. У п'ятницю команда Юрія Вернидуба повернулась до тренувань та готується до виїзного поєдинку проти дебютанта УПЛ Київського лівого берега в шостому турі. Кривбас розпочав підготовку без збірників. Іван Дібанго відправився до збірної Камеруну, Джихад Бізімана до Руанди, Даніель Соса до збірної Нігеру. Бажаємо успішного виступу нашим козакам у збірних та чекаємо на їх повернення до розташування червоно-білих. Повернемось до УПЛ і ситуації навколо гри з Шахтарем. Наразі розглядаються варіанти з резервними датами, але це вже точно не 25 вересня. Дату, в яку можливо було дограти поєдинок у максимально тих же складах і функціональному стані, але Шахтар переніс свій поєдинок шостого туру проти Оболоні на понеділок, чим зробив неможливим проведення гри у найближчу резервну дату.
Ми були готові догравати матч, і як після закінчення повітряної тривоги в день поєдинку, але нам не дали цього зробити, так і 25 вересня. Але Шахтар послався на напружений графік і не погодився на цю дату. Просто нагадаю, що ми закінчили гру з Бетісом вже в п'ятницю по українському часу. Весь день були в дорозі і приїхали до Кривого Рогу після опівночі в суботу. А вже з наступного дня вийшли на гру з гірниками.
А повну версію інтерв'ю з Дмитром Хомченовським дивіться в неділю на YouTube-каналі Кривбас в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
Дякую, Романе. Ну, в якості ексклюзиву ми попросили сьогодні віце-президента ФК «Кривбас» Артема Гагаріна відповісти на питання, яке найчастіше усі вболівальники ставили в коментарях. Чому останні домашні матчі Кривбасу в УПЛ починались о 18:00?
Цьому є декілька пояснень. Ну, ми не вперше граємо о 18:00. Два перших тури ми починали о 18:00, а 5 з 6 матчів другого кола ми починали о 18:00. І за весь цей час подібних випадків, як в грі з Шахтарем, була тільки одна гра з Поліссям, а усі інші матчі тільки одна тривога на 15 хвилин. Саме тому, проаналізувавши повітряні тривоги в нашому регіоні, все ж таки було прийнято рішення грати саме о 18:00. Це якщо казати взагалі. А якщо конкретно про матч з Шахтарем, то, по-перше, ми дограли свою гру в Севільї по українському часу вже в п'ятницю. Потім весь день ми були в дорозі, і тільки ближче до полуночі ми приїхали до Кривого Рогу. Тому у нас була субота, і оці лічені години для хлопців це було дуже важливо для відновлення. Ну і по-друге, я просто не знаю, а в який час повинна була гратися основна гра туру. О 18:00. Що тут додати? Ви знаєте, завдяки кому цей матч не було зіграно? Звичайно, тільки завдяки тому, що в нас неадекватний сусід. Але ми віримо, ми переможемо. Слава Україні!
А тепер підбиваємо підсумки конкурсу минулого випуску. Ми запитували, скільки замін зробив Геннадій Приходько, тодішній головний тренер Кривбасу, в першому матчі команди після відродження клубу в чемпіонаті другої ліги. Думки розділилися, але за умовами конкурсу ми все ж обрали двох переможців за допомогою рандомайзера. Це користувачі Брутал Курмен і Ліза Хандогіна. Вітаємо! Ви виграли круті призи від фаншопу ФК «Кривбас». А ось і нове питання, і новий конкурс. Назвіть перший міжнародний матч Кривбасу та його рахунок після відродження клубу. Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з криворіжцями про футбол.
Всім привіт! Після участі нашої команди в Єврокубках вирішили розібратись, чи розуміють мешканці нашого міста, як читається прізвище футболістів англійською мовою. Let's start! Добрий день! Це рубрика «Прочитай прізвище футболіста». Я вам пропоную просто прочитати прізвище футболіста. Чи зможете ви це зробити?
Ні, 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 ні.
Давайте спробуємо. У вас вийде, я вам допоможу.
Ні.
Давайте. Давайте. Ну,
Твердохліб, ліп,
ще раз тільки впевнено.
Твердохліб.
Да, все правильно, бачите, а ви сумнівались.
Макхаков Володимир.
Як ще раз фамілія?
Макхаков.
Прізвище футболіста, так. Романчук Олександр.
Ідеально. Ну давайте оцього.
Може, є складніше?
Оцього.
Стецьков Тимур.
Ну просто браво, просто браво.
Дякую.
Видно, що футбольна людина.
Да, дуже.
Пропоную вам в легенькому челенджі зняти. Просто прочитати прізвище футболіста і все, нічого складного.
Можу, ні, я дуже, дуже поспішаю на роботу, не можу.
Одне прізвище, дуже швидко і просто.
<laughs> Господи, ну давайте.
Одне прізвище.
Бандера Рафаель?
А ще раз прізвище?
Бандера Рафаель.
Так.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Клішнюк Андрій, можливо?
Клішнюк. Як урака, типу, клещ, так?
Ага, ну так, напевно. Понедільник.
Так, чудово. І одного ще запропоную з цього.
Драмбаєв.
Супер, ви що, їх знаєте?
Ні.
А, на ньому?
Да, ось тут.
А. Дібанго Юан.
Так.
Іван.
А, може Іоанн все ж таки, чи ні?
Іван.
Іоанн Дібанго. А можна запропонувати вам легеньку гру? Чи зможете ви?
Ой, ні, ні, це для молодежі.
Так а ви що, не молодіж? Молодіж, ну підождіть, куди ж ви? Ходімо разом на дискотеку, на футбол.
Ех, не та уже молодіж, що раніше.
Мікітішин.
Так, а звати?
Артур.
Мікітішин, це ж цей з Мікі Мауса, пам'ятаєте його?
Линов.
А звати?
Максим.
Линов Максим.
Так.
Дякую вам, гарного дня.
Хамченковський.
Супер! Хомченковський. Ось який він, цей Дмитро.
Денис Кузак.
Так, дякую, гарного дня. Ой, який кузачок. Козак. Добрий день. А можна запропонувати легеньку гру, прочитати прізвище футболіста? Чи знаєте ви футболістів?
Не знаю.
А Кривбас знаєте?
Та не знаю.
Ну так одного прочитати просто прізвище, ні? Дякую вам, гарного дня. А така спортивна ходьба. Я нічого не знаю. До побачення, телебачення.
Вакулько Юрій.
Супер.
Пой Джин.
Да, дякую вам.
Я ошибся, наверное.
Ні,
Какой-то, ну, есть какой-то подвох.
А Billie Jean, let my love, Jesus the Jean. Я пой Джин, я пой Джин, без питань взагалі.
А ще Адоба? Не знаю.
Так, а перше, друге і третє. Отак. А ну ви?
Ну, так само. Ще.
І третє.
Одоба.
Супер, супер. Дякуємо вам. У вас чудово все вийшло.
І це правильно?
Конечно.
Кознічко Олег.
І ще раз.
Кознічко Олег.
Так, ім'я і прізвище.
Нет, какой-то Даниэль.
Який?
Не хочу говорить.
Ну просто прочитайте прізвище, да і все. Даніель? Ну, це правильне прізвище, правильне.
Я.
Прочитайте, як воно? Як звучить?
Ну, дуже цікавий. Темненький, да?
Так.
Ну так, ну дуже цікавий.
Даніель?
Даніель.
А прізвище його яке?
Та навіщо прізвище?
Ну нам потрібно це.
Я залишусь на дівочому прізвищі, якщо що, я потім скажу вам.
Потім зайдеш до мене, я тобі окремо поясню.
Так.
Соса? Що тут такого? Соса! Соса! Я не соромлюсь цього. Ну що ж, друзі, ось такі відповіді ми отримали від мешканців нашого міста. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк і напишіть в коментарях запитання для наступних опитувань. До зустрічі!
Ось таким вийшов наш новий випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Також пишіть теми, які б вам було цікаво почути в наступних випусках. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.